Світлова, тобто оптична мікроскопія, частіше за все використовується у біології, у тому числі в мікробіології, та є традиційним методом досліджень для вивчення дрібних об'єктів. До оптичної частини мікроскопа належать окуляри, розміщені на насадці, в нашому мікроскопі бінокуляр, що регулюється під міжзіничну відстань, та револьвер з об'єктивами, які за потреби можна змінювати. До освітлювальної частини відносять, власне, освітлювач з перемикачем, часто з регулятором яскравості світла, який розміщений на основі, а також конденсор з ірисовою діафрагмою. Конденсор, простими словами, дозволяє регулювати фокусування світла на об'єкт, а також його контрастність, глибину різкості і рівномірність освітлення. В робочому стані він зазвичай піднятий. Діафрагма дозволяє зменшити або збільшити діаметр отвору, тобто ви можете регулювати потік світла, що падає на досліджуваний об'єкт. До механічної частини мікроскопа відносять штатив, координатний столик, тримачі для фіксації препарату, гвинт, яким можна переміщувати предметний столик і препарат у різні позиції, гвинт макрометричного, тобто грубого фокусування, та гвинт мікрометричного, точного фокусування, а також основа. При сухій системі мікроскопії між препаратом та об'єктивом знаходиться повітря, а при імерсійній – олія. Зараз ми будемо мікроскопіювати забарвлений препарат із дріжджами. Спочатку покажу суху мікроскопію. Для цього використовують зазвичай об'єктиви для малого і середнього збільшення до сорока раз. Після того, як препарат зафіксований, макрогвинтом налаштовуємо зображення, а потім деталізуємо його мікрогвинтом. Так само зараз я повертаю револьвер на інший об'єктив, сорокакратний, і налаштовую зображення. Для того, щоб провести імерсійну мікроскопію, трохи повертаємо револьвер, беремо імерсійну олію, це кедрова олія, у неї показник заломлення, як у скла, одна ціла п'ятдесят одна сота. Тому до об'єктиву буде потрапляти більше променів і, відповідно, ступінь освітлення також збільшиться. Беремо скляну паличку і наносимо імерсійну олію прямо зверху на фіксований препарат. Тепер повертаємо імерсійний об'єктив, він зазвичай має збільшення у дев'яносто або сто разів, на ньому написано Oil, тому ви не помилитеся. А тепер обережно макрогвинтом підіймаємо предметний столик та занурюємо об'єктив в олію.
Після цього дивимося в окуляри та налаштовуємо зображення мікрогвинтом. Тепер працюємо лише мікрогвинтом. Після того, як завершили роботу, важливо правильно перевести револьвер у неробочий стан. Існує два способи. Можна повернути револьвер на інший об'єктив, цей спосіб рекомендуємо при роботі студентів, а можна опустити макрогвинтом предметний столик, а потім повернути револьвер для того, щоб ретельно протерти імерсійний об'єктив марлею, змоченою спиртом. До речі, якщо препарат ще в подальшому необхідно передивлятися, то з нього також можна сухою марлею обережно витерти олію. При мікроскопії важливо знати загальне збільшення мікроскопа. Для того, щоб його дізнатися, треба збільшення об'єктива помножити на збільшення окуляра. Зазвичай при імерсійній мікроскопії використовують окуляр, який збільшує в п'ятнадцять раз, а імерсійний в дев'яносто, тобто загальне збільшення буде в тисяча триста п'ятдесят раз. Важливим поняттям є також роздільна здатність мікроскопа, а це найменша відстань між двома точками на зразку, які ми ще можемо побачити окремо.